Пилип згадував про е, курси, на які він ходив, але не назвав їх. Це Litosvita. Е, у нас зараз є представниця Litosvita Марія Придьма. Е, я дуже вдячний Litosvita за те, що ви е, створюєте таких авторів, які в нас видаються. Це от і Пилип Білянський, і Ігор Переносієнко, і ти теж була, Боже, скільки авторів, <laughs> не знав. Е, Марина Манченко, насправді дуже багато авторів, ну не всі вони, на жаль, тут зараз присутні. Е, так, тому я тебе теж хочу запросити нам сказати слово. Так, ну чому ти будеш сидіти сумувати там?
Окей.
Скажи, з твого досвіду,
Добрий вечір.
скільки Litosvita скільки вже років?
Одинадцять.
одинадцять років. Дуже пристойний такий вік, вже скоро можна буде в університет іти. <laughs> З твого досвіду, наскільки змінився підхід взагалі людей до письма, от з того, що ви починали, як люди приходили до вас писати, і з того, які вони зараз приходять до вас сьогодні?
Дякую за питання. А, ну, власне, хто знає, Litosvita – це школа професійного і творчого письма. І Артем був у нас ще дуже два рази.
Два рази.
Один раз в Києві на літшколі, а інший в Карпатах на літшколі.
В Карпатах.
І взагалі дуже багато представників. Я насправді <laughs> не готувалась, не знала, що ти мене покличеш. Ось, з приводу підходу, раніше багато хто не довіряв, тому що можна навчитись писати, і люди говорили про те, що це має бути а, талант від Бога, і, і так само лектори, вони а, класно навчали, але зараз а, навчання відбувається більш структуровано, навчання, люди серйозніше підходять до вибору навчання, до підходу, до виконання завдань, читання книг. І насправді ми зараз маємо близько сорока програм. Одна з найбільших програм, ну, наших, яку проходили більшість ваших авторів, це річна програма письменницької майстерності, там сімдесят два заняття і куратори, лектори, написання. І фіналом є таке написання книжки. Ось, і можна сказати, що це виправдовує себе. Ну, тобто ми бачимо результат, пишаємось ним і дійсно вдячні і вам, і багатьом видавництвам за те, що вірять в перших, в перші кроки і видають авторів. Ну, це класно, правда.
Так, дякую вам, що ви з талановитих авторів робите письменників.
Так.
Так, будь ласка.
У мене запитання, але до Артема. Артем, ти два рази вчився на Litosvita. Коли буде твоя книжка і про що вона буде? Можна не в деталях.
Е, на жаль, я ходив, тоді ще не було річних курсів, тоді були тільки, е, здається, місячний в Києві був, е, і на вихідні просто їздили потусити в Карпати. <laughs>
Це було сім, п'ять днів, це не були вихідні.
Ну, окей, та дуже довгі вихідні. Це був цікавий досвід. Книжку я не навчився написати, але класно потусив.
А, але я додам, що ми навчаємо не тільки писати, у нас є курси з редагування, перекладу, ілюстрації, книжкового бізнесу і дуже багато різних нішевих програм, копірайтингу, сценаристики, журналістики. І насправді це, перш за все, велика спільнота. Тому мені здається, що там багато ми тоді маємо зараз тих людей, хто активно бере участь у книжковому ринку, і які тоді ще з тобою ходили на ці курси і починали. Тому я думаю, це не тільки one way то <laughs> бути письменником.
Дякую, Марія, і дякую за те, що ви нам таких класних авторів даєте.
Дякую вам.